Добрий день! Зараз подивимось з вами розпакування ось такого електрочайника Tefal, який був придбаний в магазині Алло на сайті. Алло, як ви бачите, офіційний постачальник техніки Tefal. Ось можна почитати тут. Товар офіційно завезений в Україну, гарантія від виробника, ну і спокій за куплену техніку. Чайник чорного кольору, характеристики: 1,5 літри, 2 кВт 400 Вт потужність, диск прихований, обертання на 360 градусів, відключення при закипанні, вага 0,8 кг і в упаковці 1,25. Ну і що потрібно там бути в наборі: чайник, сервісна книжка, інструкція з експлуатації. Гарантія 24 місяці. Давайте дивитись сам пристрій. Ось така коробка. Ну і тут у нас чайник і повинні бути ще там книжки. Так, це диск. Зараз я його розчехлю. Ось він такий. Ну і сам чайник. Так, ситечко повинно бути. Зараз подивимось. До речі, кришка відкривається ось так. Поворот. Тут є пази. Ось. За допомогою них відкривається. Так, а що там у нас таке красиве? А, позначки 1, 2, 3, 4 – це на кількість чашок. Скільки води наливати. Прикольно. Ну і ситочко є. Ось воно. Ось у нас тут ще такі наліпки є. Кнопка вкил-викил. Відключення автоматичне повинно бути. Ну, зараз подивимось, налью води. Я налила води до позначки одиничка. Ось так, щоб було видно, що вода на одну чашку. Бачите, тут є от Макс написано 1,5 літри. Літр позначки є.
Текс. Довжина шнура біля 70 см. І ось його можна приховати, намотати тут. Закрила кришку, бачите, ось тут є ще у нас замочок і позначка. Тобто зараз закрито. Підключила до мережі. Зараз я вимірюю, скільки буде закипати вода, і скажу вам. Світлодіоду ніякого немає. Поїхали. 55 секунд. Тут пара гаряча, щоб не обпектися. Так, зараз. Ну, закипіла. Не буду туди телефон пхати. Ось такий чайник. Рекомендую. Ще в наборі не показала вам, були ось такі папірці, гарантія, ну і інструкція. Що тут може бути у нас? В інструкції поради з техніки безпеки і як користуватися, звісно. Все.